Міської територіальної громади двадцятий двадцять четвертий роки затверджено рішенням Южненської міської ради двадцять сьомого
Гроші на ремонт захисного укриття в першій школі заблокували депутати бюджетної комісії. Про це розповів начальник управління капітального будівництва.
Програми
На об'єкт, який внесли до програми розвитку інфраструктури, наразі не виділятимуться кошти. Під час засідання виконкому двадцятого вересня також внесли зміни до програми щодо капітальних ремонтів приміщень для розміщення переселенців.
Як держава України прийняла наприклад, Є пропозиції?
Планується найпростіше укриття на п'ятсот п'ятдесят учнів і та п'ятдесят чоловіків – це викладачі та обслуговуючий персонал, це найпростіше укриття е- з вентиляцією, з, з, з туалетами. Ну, ну, все як, ну, должно, повинно бути хоча б в найпростішому укритті, щоб создати мінімальні е, заходи для тим, тимчасового перебування учнів та викладачів. Тобто для того, щоб школа могла працювати в режимі офлайн, ці заходи необхідно виконати. Сказати, скільки це буде коштувати, або просити е, кошти як грантів на виконання цих заходів, нам повинен бути проєкт, який пройде Укрдержекспертизу. Тому е, подали таку пропозицію, що розробити цей проєкт, ну, що там велике втручення і інженерні мережі, там є е, особливі требування щодо найпростіших укриттів. Але на зараз, ну, як би, рішення є, але бюджетна вчора комісія це питання заблокувала. Тому перша школа офлайн, ну, не може бути роботи.
В програмі цей захід залишений. Ми ще все-таки будемо доводити, що це необхідно, і дуже сподіваємось на порозуміння і на те, що принаймні до початку наступного навчального року ця школа буде і зі своїм найпростішим укриттям. Тому дуже на це сподіваємось, інакше, якщо ми цього не зробимо, ми просто школу навіть в мирний час не відкриємо. Змінені норми, і всі заклади, які хочуть працювати в офлайн режимі, всі мають мати як мінімум найпростіше укриття або укриття поряд. У нас така ситуація, що в третьому мікрорайоні, це найстарший мікрорайон нашого міста, і там майже немає будинків, в яких є найпростіші укриття.
На оплату працівників муніципальної варти з міського бюджету виділять три мільйони триста тисяч гривень. Така необхідність зумовлена продовженням воєнного стану в країні. Внесли зміни до програми реформування та розвитку Ж К Г. Для забезпечення автономності місто має закупити дизель-генератор.
До програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства внесено питання придбання дизель-генератору для водонасосної станції міста Южного, яке у разі вимкнення електропостачання буде, вода подаватися буде безперервно до мереж міста. Місто забезпечено стаціонарними дизель-генераторами для каналізаційних станцій, стаціонарний дизель-генератор на котельні потужний.
Купили три дизель-генератори для істочників резервного водопостачання у разі припинення централізованого водопостачання для скважин.
Для школярів Южненської О Т Г зросте плата за харчування. Вартість обідів складатиме п'ятдесят гривень, полуденок – двадцять дві гривні вісімдесят шість копійок. Повну версію засідання дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Волонтери оголосили збір допомоги пораненим захисникам. На зібрані кошти військовим закуповують речі першої необхідності. Наприкінці минулого тижня волонтерський штаб вже придбали велику партію шкарпеток на більш ніж сорок п'ять тисяч гривень.
Ми саме побачили, що бійці приїжджають до шпиталі, що в них немає ні речей, нічого, і що е, та такі речі, навіть як шкарпетки, в них цього нема, і ну, це якось нас трішечки засмутило, що хлопці не мають зовсім нічого. Тому ми вирішили самі це зробити, якось допомогти, бо вони нас боронять, а ми так хоч, хоч якось хоч, хочемо їм допомогти.
Постійною залишається потреба у білизні, змінному одязі, засобах гігієни, ліках. Конкретної кінцевої суми збору волонтери не мають. Збір безперервний.
Ми робимо пост в Інстаграмі, Фейсбуці від імені нашого штабу волонтерів. Там всі дані, там номера карточок є. Це ми збираємо, на наші особисті рахунки ми це збираємо. І самі потім все закупаємо, самі потім все привозимо нашим бійцям, самі робимо всі звіти, це все ми робимо самі. Тому, якщо є бажання, можна долучитись до цього збіру. І ми всі звіти, все будемо показувати, все, все робиться так, щоб люди розуміли, куди пішли всі кошти.
Реквізити для збору коштів на екрані. Карта «Приватбанк», Сапригіна Олена.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, твмиг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Дитяча бібліотека готує експозицію «Моє місто майбутнього», приурочену до Дня міста. На виставці представлять книги южненських письменників, а також творчі роботи дітей. Серед різноманіття літератури відвідувачі зможуть знайти книги про становлення міста, життєвий шлях видатних мешканців, вірші та поеми.
На виставці у нас виставлені книжки, які приурочені нашому місту. Там про порт, ну, в основному про, про місто Южне, про парки наші. А також у нас на виставці виставлені На виставлені книжки, які написали наші южненські письменники. А також у нас ще ми пропонуємо до огляду малюнки наших маленьких дітей, які у нас, у нас були конкурси, і вони нам как би після конкурсу подарували ці малюнки нам на пам'ять, і ми їх виставляли.
Окрім виставки, бібліотека запрошує усіх охочих на квест «Наш Южний». Вікторину проводитимуть двадцять п'ятого вересня в парку кованих скульптур. Взяти участь у квесті зможуть діти віком від десяти років, а також дорослі.
Розважальна гра в формі квесту. Діти отримають цікаві завдання, вони мають вирішити ці завдання, потім знайти відповідні точки. Це все, я скажу, буде проходити в парку кованих скульптур, ну, щоб так локально, тому що діти, вони знаходять ці точки, там на місці вони знаходять відповідні конверти, тому що це квест з, з новим завданням, фінально його вирішують, і вже в кінці у нас буде карта міста Южного, де вони мають ну, поставити певні відмітки. Початок буде о п'ятнадцятій годині на, біля ганочку Палацу культури «Дружба». Записуватися ми якби так не записуємося. Хочуть, можуть підходити ближче до п'ятнадцятої години. Ми будемо вже дивитися по факту, чи будемо формувати команди, чи можливо це буде в форматі «Тато, мама, я».
На переможців квесту очікуватимуть призи.